Дивіться, чому я завжди кажу, що треба мені скинути фото старого бачка. От є різні варіанти бачків, дивіться. Ось такий бачок з низьким дном. Є такий бачок з високим дном. От якщо в порівнянні поставити. Отак. Від шва. Бачите, від шва. Низ, верх вони мають одинакові, а низи різні. Тобто об'єм повністю водяної сорочки різний. От, це теж з низьким дном. Одним словом, якщо треба бачок розширювальний на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, обов'язково звернути увагу на днище. Саме ідеально це, от як мужчина мені, подивимось, він мені скинув фото. От, людина скидає фото. Зараз де він є, покажу. Володя, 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 постійний клієнт. Іван. Так. Тарас Вован. От. Людина скинула фото старого бачка. Все, я знаю чітко, що це є бачок з низьким дном. І тут нічого не треба вже лишнього говорити. Я вже чітко знаю, яку запчастинку йому необхідно. Якщо вам необхідно запчастинки на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, контакти в шапці профілю, консультації безкоштовно.